Всім хайовшки, воробушки, пацанюри, з вами Френк, ви на каналі Frenk_Go. Ми сьогодні знімаємо відосик, ну я знімаю відосик для вас. Виходить по стендофу, обіщаний мій відосик, я буду грати стендофф, в мене челендж в стендофі. Я буду грати бета-версія гіроскопа. Я зроблю на всю гіроскоп. І в мене сьогодні буде пукан, блядь, горіти, рвати, сьогодні буде емоції, і звиняюся, якщо що, сразу наперед. У мене буде матів, <laughs> походу, багато в цьому трохи ролику. Ти що, чекаємо, зараз запускається відосик. Ой, відосик, <laughs> говорю, запускається стендофф, бля. І полетели, бля. Лайкусик, тільки лайкусик, нахуй. Я тебе запомню, дивись мені. Быстренько лайкусик і все, і полетели точно. І підписочку на канал. Шо, бля? Смысленно? Wi-Fi ловить, ти шо, охує? Мразота тупа. Извиняюсь, пацани. Тут якась проблема з Wi-Fi. Говорю, інтернет, сеть, в смысле Wi-Fi ловить, а воно якесь. Короче. Заскок зайшов. Короче, зараз продовжимо вже відосик по ходу. А, бля, зайшло. <laughs> Хотів нажати на паузу, думав, продовжимо відосик з того моменту, коли загрузиться, ну вже загрузив. Так, гіроскоп бета-версія, бля. Включаємо. Включаємо на всю. Будемо грати в командному бою. І мій челендж состоїть в тому смисл, щоб вбити 10 чоловік з повним гіроскопом. З повним, хто не побачив, от, я настрою повний гіроскоп, повний, до 2.0. І заходимо в командний бой. І я попитаюсь 10 чоловік ножом, чим хоч, пулеметом, хоч чимось, ну вбити чимось, хоча б чимось. Суть мого челенджа. Кому подобається челенджі, можемо поснімати ще. У мене є много ідей. Ну як много, ну парочка ще є. Нові ідеї, якщо будуть подобатись, лайкусик прожимаємо, пишемо коментарій під відосом і все. І так. Це мені Серега Рай, бачили, ножа, подогнав. І подарочок, я був йому дуже благодарен, зараз теж благодарен. У мене буде ответочка. Ответочка буде десь, відос скоро знімлю. Тоже по ответочці. Подарком. Ну не скажу, який, це буде секрет. Це буде інтересний відос. Чого воно не заходить? Оу, Wi-Fi, бля. Чи що таке?
Да, Wi-Fi, Wi-Fi, тільки не это. О, з гіроскопом. Пацани, так сложно. Страшно. У мене руки трусяться, бачите, як дергає? Ой-ой. Єбать. Через що? Що це було? Як 10 чоловік вбити? Як мені це зробити? Мене зараз пукан, походу, буде рвати. Ого. Ого. Ого! <laughs> Все пізда мені, короче, пацани. У! Піздець, я, походу, тут нікого вообще не вбив. Як попасти, блядь, це ж невозможно, нахуй. О! Раз попав! Прогрес є! Прогрес є. Блядь, ну що ж я таке, я не можу, нахуй. Мені, походу, зблизька тільки надо. Так. О, перший. Дарой! Двох вже є, пацанюри, двох. Двох, двох, двох. Ой-ой-ой, третій. Опа-па-па-па. На ножа, на ножа. Біжи, біжи, біжи. Єсть. А, трьох є, вже трьох є. Хорош. Трьох з гіроскопом, пацанюри. Це мощно. Для мене це мощно. Для кого як, ну для мене це мощно. З гіроскопером. Є. Чотирьох. Може і буде челендж на 20 чоловік, я не знаю. Якщо в мене получиться. Блять, пулі закінчили. Це пізда. Ай, боляче, супчик. Ти газірований пісюн. Газірований пісюн. Я ёжик полоскун. Люблю наяривать свой пісюн. Пиздец. Чи як там, пацанюри, помните така мелодія? Ёжик полоскун, чи як, чи не ёжик? Єсть. Як скільки? Шестеро. Шестеро. Єсть. Єсть, одного вбив. Єсть на попі шерсть. Гладкая ше. Ну я ж гіроскопом, братан. А так я би тебе натягнув, як лишочка. Наш. Блядь, він мене вбив. Я не поняв, де він знаходиться. Єсть! Скільки? Вісьмьох. Я думав, мені буде посложніше трошки. Не, ну сложно, пацанюри, сложно капець. Если що? Есть. Ой. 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 Есть. Скільки? 10. Челендж виконаний.
Давайте 20 сделаем человек убити. 20 человек. За 2 минути, я думаю, я успію. Челендж буде на 20 человек. Все-таки. З гіроскопом, ебать, з гіроскопом. Машина убийца, бля. Есть на попе гладкая шерсть. Есть. Вообще 14. Що це таке? Я бог, я цар, блядь, летить. А! А! А, в смысле? А я його зарізав, мене вбили. Ух! Круто. Круто, мені подобається. Подобається, дуже подобається. Подобається. Ай-яй-яй, вбили. Скільки нам ще осталось? П'ятьох. П'ятьох положити. Ого. Минута осталася. П'ятьох. За 30 секунд я 5 вбив. 6. 7. Як хорошо. Як це привикати до такої, конечно, теми. Сука, не хотів появлятися, гімно. Кусок гімна. А, я здалека взагалі не можу гіроскопом бити. Так, нас минут. Ой-ой. Нас трьох, надо трьох вбити. Я виконую челендж свій, сам свій челендж. Пацанюра. Оу, звідки ніху, ши, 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 ти що, чи така? Чи диви? Що таке? Не дадуть мені виконати мій челендж, чи що? Диви, блядь, ну що такое, що такое, що такое, блядь? Диви, єбасосіна, єбасосіна, що таке, блядь, мразі, блядь, єбані, блядь. Есть. Давайте двох. Двох! Блядь, двох! Двох! Курва, матка. Матка, курва. Го, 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 сука. Двох, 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 пожалуйста. Есть. Один мінус. Ще одного. 5 секунд. 3, 4, 2, 1. Появись. Есть. Есть челендж. Пацанюри, блядь, челендж виконав нахуй сам свій, блядь. Уф. 20 чоловік з гіроскопом, ну ви ж, блядь, все їбать нахуй. Фу, бля, було сложно, нахуй, ну, блядь. Думав, буде пукан жорстче рвати, ну, правда, блядь. Якщо хочете, ми можемо цей самий челендж повторити десь в союзниках, соревнованнях, де на ранг і де в мене реально буде пукан рвати. Так, що, зіграємо ще один бой, навірно, чи що? Виконаємо, може, челендж перевиконаємо, навіть 25 уб'ємо чоловік. Зараз буде видно. І кому цікаво, лайкусик прожимаємо. Буду всім благодарний, буде більше відосів заходити в різних стилях і в різний.
Нахуй, блядь, короче, блядь. Блядь, нахуй. <laughs> Блядь, морочі забувся, нахуй, пацани, блядь. Ну забувся, буває, блядь. Вже старость не радость, нахуй, 21 рік, блядь. І піздець вже. Вже склероз трошки є. Буває, з ким не буває. <laughs> Шучу, пацани, шучу. Ту-ту-ту, не дай бог, бля. <laughs> Все нормально. Так, блядь, мені аж понравилось. А тепер за терористів треба виконати. З емочкою ми виконали, тепер з калашом за терористів виконуємо челендж. 20 чоловік, хоч 20, нахуй. Блядь. Єбануться. Ви бачили? Оце мені треба стільки раз стріляти з гіроскопом, щоб вбити. Це жесть повніша. Нікого нема. Оце челендж виконуємо. Круто вообще. Пацанюри, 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 пацанюри. Давай один на... А, хтось вже зайшов. Опа. Це, кстати, Серега грає мені. Цей ножичка подарив. Підписуємось. Типура, нормальний вообще, блядь, лучший нах. Тоже знімає, наче по стендофу знімати контент. Короче, то підписуємось, я в цьому, блядь, в себе в описанні лишу ссылочку на його канал. Хто може, то підписуємось, блядь, і все остальне. Бляха-муха, він охуєн. Спасибо! Я не попадаю, я лох нахуй. Лох наївся, блох ліг під лавочку і сирнув. Так. Ах ти ж мразота. Блядь, сюди нахуй. За терористів якось сложніше виконувати завдання. Єсть на. Опа-па-па, тихо, тихо. Тихо, блядь, нахуй. Тихень, блядь. Тихень! Мразоти ви, блядь, де вони лазять вічно? То там, то тут, та там. Та сям нахуй. Опа, думав на ножах хуйца, блядь, враца нахуй. Знав таке на. Ой-ой-ой! Гіроскоп, блядь, не поможи нахуй, блядь. Мразотісько. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, блядь. Да, і він мене побачив наверху здання. Він, блядь, їбать мене їбуть в попочку, нахуй. Повним... Диви, де. Я не можу, блядь. Нахуй, пошел. Диви, і все равно снайпер вбив. Така, блядь, вони що, нахуй, про, блядь, ігроки. Диви, диви. Піздєш така, блядь, мене ж це бісить.
Я не можу, блядь, цим гіроскопом. Пацани, блядь, челендж получилось виконати, а зараз, блядь, не виходить, нахуй. Короче. Нахуй пішов. Єбать, та що це? Мінус 80. Що за піздьош? Тупа. Я єбанив по ньому, блядь, 100 років, нахуй. Пішов в жопу, да, на ножах хотів мене. Давай, давай, на ножа, де ти там? Давай. Ах ти ж, диви, я його пернув, ну, блядь, засчитало йому. А я оце деколи не понімаю в стендофі. Стріляєш, ой, раніше ріжеш за нього, ну фіг його знати. Не-не-не, ну, блядь, ну диви, які кончені, блядь. Хотів на ножа. Блядь, гіроскоп, чо так дергає все? Ви шо, блядь, дурі... А на АВП я представляю, що це таке робиться. На АВП жорстко. Сімьох вбив гіроскопом, я думав, я вообще нікого не зможу вбити. Мразотісько, тупе. Як воно мене вбило. Гімна тут кусок. Диви, от. Ну я би тобі показав мастер-клас, мразота. Єбане, де ти на? Нема вже нікого. Показав би мастер-клас, якби не гіроскоп. А так що, блядь, <laughs> пацани, ви побачили зараз мене <laughs> суворо, настоящого, блядь, настоящій крові мій, на. На настоящих емоціях, як від стендофа мене буває, блядь. Біси, блядь. Зараз, блядь, викину нахуй цей стендоф з телефоном вместе. Ну як цей підріла вже там, нахуй. Ти диви. Диви, і він, блядь, мене вбив. Піздатень ти єбана. Диви, і все равно він, ти, блядь. Думав, пукан сьогодні не буду рвати. Єсть, на. Хто там, на? На ножах. Да, і, блядь, пістолет, нахуй. Це нож, сука. Мразота тупа.
Єбать, хтось не міг попасти, і я не попав. І не попадаю. Да, і вийшов цей хуй з емочкою і мене натягнув в жопу. Ну, коротше, що тут говорити, пацани? Дев'ятьох вбив, ну челендж виконав, даже перевиконав, я 20 чоловік вбив на гіроскопі. Кому сподобався відос, коротше, пацанюри, ставимо лайк, пишемо коментарі. І будемо продовжати знімати STANDoFF 2, по-любому. То іначе ніяк. З вами був Френк, ви були на каналі Frenk_Go. Всім пока-пока. Дякую.